До Різдва залишилося шість днів. Гном Червоний Ковпачок трохи заспокоїв сову, а пугач Карл допоміг знайти величезну купу чудової деревини. Отже, подарунки будуть. Лишилося поговорити із сорокою Елсі. Сорока Елсі приземлилася на березі струмка і оглянула те місце, де вона вирішила святкувати Різдво. Жахливо! На її прохання єнот Віллі викопав кілька ям і наповнив їх водою. У них він мусив вимити її різдвяні прикраси. Власне, він хотів мити їх у струмку, але сорока Елсі заборонила це робити. «Ти збожеволів?» – накинулася вона на нього. «Їх може підхопити потоком, і тоді прощавай Різдво». Тож довелося єнотові мити різнокольорові блискучі скельця, а ще срібні ланцюжки у ямках. Тепер потрібно було знову засипати ямки землею, вирівняти поверхню, щоб моховики могли розстелити свій килим. Ти хоча б уявляєш, яка це робота – викопати ями у змерзлій землі? Сердито буркнув єнот Віллі, коли сорока Елсі звинуватила його у лінощах. Він так розгнівався, що аж тупнув лапою. Можеш сама закидати ямки землею. Ти ж бо маєш пазурі та дзьоб. Який ти невдячний, обурилася сорока Елсі. Але тут на галявинці з'явився гном Червоний Ковпачок, тож довелося їм припинити сварку. «Доброго ранку», – привітався гном. «Учора я заходив до сови. Ти мусиш перед нею вибачитися, Елсі, щоб ми всі могли відсвяткувати Різдво у її печері». «Вибачитися перед цією негідницею? Дзузьки! І святкувати ми будемо тут, а не в неї». «Дуже сумніваюся», – відповів гном Червоний Ковпачок. «Галявина у такому стані, що святкувати на ній Різдво просто неможливо». «Я згоден», – підтримав гнома моховик, який саме підійшов. «До Різдва ще далеко», – проскрикотіла сорока Елсі. «Час у нас вдосталь. Єнот Віллі все приведе тут до ладу». «Звідки така впевненість?» – озвався єнот. «Я нічого не робитиму». Ніхто не помітив, як на галявину безшумно прилетіла сова. Вона сіла на високу смереку і, маючи хороший слух, добре чула кожне слово сороки Елсі. І тут у неї урвався терпець. «Це ти мене негідницею назвала? Та ще й не хочеш вибачатися? На твоєму б місці я б не барилася».
Сорока Елсі озирнулася і зустрілася поглядом із жовтими очима сови. Сперечатися з нею вона не наважилася, та ще й зваживши на те, що ніхто з присутніх її не підтримував. Тож їй нічого не лишалося, як буркнути сові: «Вибач». От і гаразд, кивнула сова. Вона плавно піднялася у повітря і полетіла до своєї печери. Я дуже радий, усміхнувся гном червоний ковпачок, проводжаючи поглядом сову, що все залагодилося. Поміж високих смерек, величних у пишному зимовому вбранні, він помітив ельфів, які чистили у снігу своє кухонне начиння. Нарешті запанував дух Різдва, подумав гном. Ми вже багато встигли зробити. От і з печерою все владналося. То безлад біля струмка тепер і не важить. Різдвяна мишка не почуватиметься розчарованою, а може навіть потішиться. Дякую, що були сьогодні зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, не забувайте ставити вподобайки та підписуватися на канал. А в інфобоксі під цим відео я залишаю інформацію, як долучитися до телеграм-каналу, де вже зібрано понад триста аудіоказок. Тому загляніть туди. До зустрічі!